У стінах Чернігівського обласного історичного музею імені Василя Тарновського. І сьогодні музейна філія «Садиба родини Лизогубів» з командою і науковців, істориків, краєзнавців і меценатів презентує нам черговий фільм з історії Седнєва «Седнівська фортеця». Я дякую всім, хто долучився до створення цього фільму, передусім підтримав фінансово. Ну і, звісно, ми тепер можемо, проглянувши цей фільм, оцінити вже якість і художнього втілення, і ті наукові свідчення, тобто їх розмаїття, їх, скажімо так, глибину на основі тих даних, тобто які надали наші відомі археологи, історики, тобто історики Чернігова, Чернігівської області. Тому, щоб не займати час, пропоную відразу перейти до перегляду, а після презентації фільму вже обговорити, якщо буде таке бажання, виникнуть питання. Отже.
Лівонського і Тевтонського орденів. Так от, щодо Дрихомичів, що ми тут можемо побачити? Ну, в першу чергу, завдяки археологічним розкопкам колег, ми можемо дізнатися, що сам замок був дуже маленький, всього 30...
Стріляти ядрами по дерев'яній фортеці, так ядра відлітали. Якщо була кам'яна стіна, так кам'яна стіна щербилася, а дерев'яна, вона просто відпулювала.
668 року біля стін Седнівської фортеці.
Доброго дня. Я хочу презентувати свої спроби реконструкції давнього міста Сновська. Це період до 12 століття.
І хто допомагав нам і допомагає, продовжує допомагати в наших численних проєктах. Щиро дякую всім, всьому творчому колективу.
Дякую всім, хто сьогодні знайшов можливість і прийшов подивитися на презентацію нашого фільму. Ми дуже старалися, як ви зрозуміли. Майже півроку тривала дуже наполеглива робота, хоча це саме робота була по фільму, але насправді робота ця вже триває роками. Навіть іще коли не було садиби родини Лизогубів, були археологи, які досліджували Седнів і робили певні висновки.
Чому ми звернулися до цієї теми? Це дуже цікава тема, особливо в наш час, у теперішній день, коли відбуваються військові дії. І ми хочемо знати нашу історію, знати, яка ж Седнівська фортеця була, з якими ворогами доводилося зустрічатися, як тут вороги проходили, яка оборонна лінія була. І саме те, що фільм знімався в різний час, ми хотіли показати, що в рельєфі залишилось досить багато залишків фортеці і стародавньої, і козацької доби. І це нам вдалося показати саме в цьому фільмі.
Так сильно не буду, хоча я собі там вже загинав, да, пальці там про себе, щоб я зробив трошки інакше. Ну, взагалі це, звичайно, велика справа. І, ну, я багато чого для себе нового зрозумів, дізнався. Бо навіть перебуваючи там, навіть спілкуючись з науковцями, з дослідниками і з різними людьми, все одно я, ну, як скажемо, от в повному обсязі я все так не уявляв. А вже ж там, скажімо, деталі, <laughs> тут, звичайно, можемо посперечатися. Я тільки про одну скажу, ну, не була ця брама фортечною. Це якась, можливо, садиба, чи, ну, садиба чогось там, я не знаю, панський двір, можливо, це там церква була обнесена. Чого? Пояснюю. Брама, ну, ми ж чули, да, розповідь, що, значить, замки і, значить, цей коронний замок, і та інша фортеця, нова фортеця, вони були обведені валами. А відповідно, оця брама чи там вхід, він був утоплений був. Тобто з обох боків мали бути насипи валів величезні. І відповідно от в такому вигляді воно не могло виглядати. Ну, це таке. Для фільму нормально. <laughs> Да. Але своє бачення я все одно висловив. <laughs> Да. Сподіваюся, що це дійсно, як, да, сказав Андрій Леонідович, так скажімо, перший крок до великого проекту. Дякую.
Ну, наукове пізнання, значить, коли не ставиться тема дослідження і коли не збираються матеріали всіх дослідників, ось там копав Володимир Петрович, там копав Скороход, копав Моцяк, копала Черненко. Якщо усі порізні і все це не узгоджується в один якийсь проєкт, то воно так і існує шматочками. Ось там є рів. Валентина Володимирівна думає, що це ескарп, підрізка, я думаю, що це рів. Там є своя геологія на схилах з боку річки, там є свої уступи, там є ще допоміжні якісь невеликі вали, рови. Якщо тема ставиться науково і так збирається, як вона у цьому фільмі збирається по шматочкам, то і виходить нова якість. Ось
Тема була поставлена, тема була графічно представлена, її перше бачення, і це плюс. Це плюс. А особливо, якщо цей плюс показувати будь-якої людині, яка приїде на екскурсію. Бо це графічне бачення не просто якоїсь діляночки валу там, чи діляночки рову, а це бачення комплексної пам'ятки. Вона намальована комплексно. Там вже можуть змінюватися деталі, а ось оцей рельєф, можна його показати на місцевості і розказати, а ми стоїмо у цій точці фортеці, і ось ми зараз підемо по валу, там по валу ж не завжди можна пройти, там садиби забудовані, а ось на картинці вона дає уявлення. І саме головне, що наукова тема поставлена і наукова тема почалася вирішуватися. Дякую.
Колеги, в першу чергу, традиційно, але від того ще більш щиро дозвольте передати вітання від багатотисячної земляцької родини Товариства «Чернігівське земляцтво» в місті Києві і особисто від Віктора Вікторовича Ткаченка, нашого багаторічного незмінного голову, якого, думаю, що багато з вас хто знає. Не буду вдаватися в історичні, археологічні деталі, а спробую принаймні провести невеличкий символізм. Седнівська фортеця. П'ятий фільм, який ми презентуємо, відзняли і презентуємо. П'ятий фільм, який презентуємо в стінах обласного музею історичного. Практично кожен фільм презентується в новій залі. Сьогодні ми з вами в залі, яку я назвав би, напевно, фортецею нашої національної ідентичності, фортецею нашої національного патріотизму, тому що тут представлена невеличка частина колекції відомого чернігівського і, напевно, вже відомого в усій Україні збирача старожитностей Юрія Володимировича Дахна. І не знаю, чи було так задумано Андрієм Леонідовичем з Максимом Михайловичем, коли вони визначали локацію для презентації, але, як на мене, підібрано доволі символічно. З свого боку, дозвольте висловити слова величезної вдячності ідейним натхненникам Андрій Леонідович, Тетяна Сергіївна. Надзвичайно приємно. За 2 роки п'ять фільмів. Це, я думаю, жодна американська кіностудія не має такого коефіцієнту корисної дії. І в зв'язку з цим, Андрій Леонідович, поставте на паузу. Юрій Миколайович, Володимир Яковлевич, окремо також дякуємо за те, що підтримуєте величезну кількість проєктів. І Не хочу поспішати, але відчуваю, що от цей фільм, напевно, не стане останнім в серії «Седнів таємничий», тому з нетерпінням очікуємо нових ідей і до нових зустрічей. Дякую.
Але, знаєте, я ж народилася там, я ж цим хворіла все своє життя. І от те, що побачила зараз уже кінцевий результат, так гріє душі, <laughs> можливо. Тому що це мій Седнів, я його дуже люблю. Я завжди повертаюся, зараз дуже часто повертаюся до нього. Я виходила це своїми ногами, вибігала з собаками разом ногами, а зараз ходила з своєю онукою, і Андрій Леонідович сказав, що в тебе дуже терпляча дитина. Вона з нами ходила, ну, десь години три, напевно, коли ми знімали різні ці локації, ще було тепленько, а потім, коли холодно, ми з нею по рівчакам теж ходили. Ну, так сталося. Хочу теж висловити подяку, що знайшлися люди, які це все скомпонували. Це була мрія мого дитинства, коли я потрапила в археологію в 16 років своїх. Кузнєцов Герард Олексійович сказав, що ти що, ти з Седнєва, це ж Клондайк, займайся, ти там ходи, все вишукуй. Ну, не сталося мені займатися тільки Седнєвом, тому що було 6 років було експедицій там щільно, я майже не приїжджала до Седнєва. От. Ну, а потім якось життя закрутило так, що я, звичайно, бачила все це кожного року. Я згадувала, як я в дитинстві спускалася до річки по цій бермі з боку річки. Я тільки пам'ятала, бо зараз вже не можу туди спуститися. Там і провалля це урвище, і з другого боку не зайти, позаростало, та і ходити зараз вже не можу. Ну нічого, я пам'ятаю все, як я ходила по цих доріжках і пам'ятаю, що були оці виступи, редани, редути, і Бондар підтвердив, він там побував і підтвердив, що такі вони там є. От. І я дуже рада, що цей фільм таки вийшов, і мій Седнів побачить дуже багато людей в такій якості. От. Ну і скільки могла, скільки там розуміла, ясно, що буде критика не тільки від Ігоря Михайловича, ясно, що там було трошки зроблено і для туристів там з приводу того ж. Я, наприклад, не уявляю, як із Сули, яка була там на тому базарі, вода могла кудись запускатися, чесно. Скоріше за все, це був сушкірик. Але це цікаво.
Коли я брався за цю роботу, я не уявляв, що воно таке і чим воно для мене обернеться.
Ми вели розмову до 15 вересня. З 15 серпня до 15 вересня.
Спочатку було так: тиждень, два, та зараз. Намалював щось, подивився, ні. Поставив у куток, а показав Юрі. Юра каже: «Оце башти вбери, там те-те-те, взагалі-то нічого». Ну, я дивлюсь, що воно нічого, але трохи не те. А Андрій мені каже: «Скільки тобі часу треба?» Ну, я кажу: «Ну, ще тиждень-два». Ну, це тільки, кажу, на цей коронний, да, королівський, кажу. І далі воно пішло, от згадували, що да, Розумієте, <laughs> кажуть, краще один раз побачити, чим 100 раз почути. А я й не бачив і малював. <laughs> Так що, вибачайте, що вийшло, то вийшло. Може, воно не, скажімо, не зовсім так, як воно мало би бути, але я заспокоював себе, що ти почни, а далі потягнеться. Почнуть тебе клювати, почнуть тобі казати, підказувати, і хтось захоче зробити краще. Так що <laughs> прапор до рук, <laughs> продовжуйте справу. Дякую.